Хочу показати, це надшвидкі, дуже швидкі малосольні огірочки, які готуються годинка-дві, поки ви приготуєте щось до огірочків, у вас вже огірочки будуть готові. Тому приступаємо. І ось саме, власне, самі огірочки, це ось такі невеличкі огірочки потрібно. Їх потрібно помити, але ні в якому разі не замочувати. Просто обмили і все. Потрібен буде часник, тут по бажанню скільки ви хочете, кріп, навіть за такими паличками, вони молоденькі, дуже смачно. І, звичайно ж, сіль. І отакий або зіп-пакет, або звичайнісінький пакет. Перш за все, нам потрібно ці огірочки, вони промиті, от, і мені потрібно їх просушити. Ось так. Накриваю якимось рушничком таким, ось так. І зайвий посуд ми не витрачаємо. Протираємо огірочки. Хто так раніше не готував, приготуйте, це дуже смачно. Ось такі огірочки розрізаємо на 4 частинки. Якщо у вас зовсім маленькі огірочки, на 2. І відразу ж закидаємо в зіп-пакет. Ніяких мисочок додатково, ніяких тарілочок ми не використовуємо. Ось так. Нарізаємо кріп, петрушка сюди, інші прянощі якісь не потрібно. Тут уже більші, менші, як ви хочете. Я додам червоненького перчику, так як ми полюбляємо. Дивіться, щоб він не дуже гострий був. Ось так. Це буде і естетично гарно виглядати. І натираємо чесник теж, яким способом вам зручніше. От і все. І ось я це все перемішаю прямо тут. Додаю сюди ось таку неповну без гірки столову ложку солі. Все гарненько змішую і закладаю у пакетик. Ось так. Чому я все змішала? Тому що так легше розмішується вже в пакетику. Ось так. Все в нас в пакетику. Закриваємо пакетик. Не обов'язково повітря все звідти вижимати. Якщо у вас немає зіп-пакета, самі звичайні пакети, теж годиться.
Ось так вони виглядають. От. І викладаємо на якусь тарілочку, на щось там, на якесь блюдо і в холодильник. Через годинку вони у вас будуть готові. Можете за цей час пару раз прийти і перевернути їх. Ось в такому стані поїхали в холодильник. І дивимося, що у нас вийшло із цими огірочками. Вони постояли у мене годинку, більше в нас немає часу поки що. А всі, що залишаться, будемо ласувати на вечерю. Ось дивіться, вони змінили колір. Не такі промаринувалися, просолилися, вірніше. Беру цей огірочок.